І такий стук у двері. Тук-тук-тук. І там біс такий. Ісус! І до свого шефа каже, слухай, там Ісус прийшов. Він хіба сказав це слово, пекло затряслося. І сатана відкриває двері, і тепер Ісус йому дає закон, документ підписаний на передачу влади. І дає йому документ і каже, передай своїм юристам, ні, каже, передай юристам, нехай перевірять, чи все по закону. Чекай, ще ні. І він перевірив, і все по закону. І тепер увага, сатана добровільно віддає назад. І коли Ісус воскрес, то що Ісус каже? У мене ключі. Покажи. У мене ключі. Чого? Смерті і аду. Вау, дорогі.